Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя.
3 грудня вся Україна, українці в діаспорі за кордоном будуть святкувати 300 років з дня народження Григорія Сковороди. Григорій Сковорода – це видатна постать в історії України. Це мандрівник за знаннями, велет духу, фундатор української філософії, особистість, філософ, педагог, поет, байкар, духовний орієнтир для сучасності, співець філософії щастя, учитель життєтворчості. І почнемо ми наш урок з репу.
Всякому місту звичай і права. Порепані вірші. Всякому місту звичаї, права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий.
Всякому місту звичай і права.
Всякому місту звичаї, права, всякий свій ум тримає голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло.
Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір.
Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, всих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на свій смак і права, з диспутів учнів тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як ясним розумом вмерти мені.
Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик ти чи цар, все пожере, як солому пожар.
Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Годинникові колеса.
Годинникові колеса. Колесо годинникової машини спитало у другого: «Скажи мені, а чого ти гайдаєшся не так, як ми, а в інший бік?» «Мене, — відповіло друге, — так зробив мій майстер. І цим я не лише не заважаю, але ще й допомагаю, аби годинник мав єдиний шлях по сонячному колу». Сила. З різними природними нахилами і життєвий шлях різний, одначе всім їм один кінець – чесність, мир і любов.
Його творчість була визначним явищем в українській культурі. Вона підготовляла шлях Котляревському, Квітці Основ'яненку та іншим письменникам епохи становлення нової української літератури. Олександр Білецький.
Ідея пізнання себе поринає в глибоко століть. На важливості самопізнання звертали увагу ще давньогрецькі філософи, які вважали це важливим кроком людини на шляху до щастя.
Сковорода мудрий, самотній, мандрує, навчає, пише. Поет, мандрівник з чистою совістю, просвітитель. Сковорода чесний, вольовий, не кориться, мандрує, пише, відомий філософ, мудрець.
Афоризми Григорія Сковороди. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Ти не можеш відзнати жодного друга, не нашукавши разом з ним і двох-трьох ворогів.
З видимого пізнавай невидиме. Бери вершину і матимеш середину.
І так, Аня, а тепер, будь ласка, скажи, як ти розумієш тлумачення фразеологізму «бери вершину і матимеш середину»?
Я це розумію таким чином, що в житті немає повного досконалення. Людина не може знати все, все вміти робити. Коли вона щось вміє і ставить собі нову ціль, вона знаходиться тільки на середині. Їй треба ще підучитись, ще набрати навичок, щоб досягти своєї мети.
Коли людина ставить собі ціль, то ця ціль є для неї вершиною. Коли вона досягає цієї вершини, то повинна поставити собі нову ціль, і та ціль, яку він вже виконав, це для нього вже не так важливо і не так статусно, як виконати ту ціль, яку він поставив зараз.
Перед цим.
Так.
Я вважаю, що цей вислів Означає те, що коли ти ставиш собі вершину і йдеш до неї, ти навіть не зрозумієш, коли ти досягнеш тої середини. Ти будеш вважати, що до вершини ще багато, але ти вже досяг середини, а середина – це теж показник та результат.
Ти ставиш собі ціль, і ця ціль є для тебе вершиною. Ти поступово йдеш до цієї вершини, і коли ти її досягаєш, ти, ну, також ставиш собі нову ціль, і ця вершина, яку ти досяг, це вже для тебе як середина. Тобто нова ціль – це нова вершина і новий твій шлях.
Вершини, тобто мрії людини, мають бути високими, високими, як зорі. Тому що чим нижча вершина, мрія, тим нижча буде середина, тим менше людина досягає в своєму.
Всякому місту звичаї, права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло.
Все минає, але любов після всього зостається.